Привіт, друзі, там це я. Знову знімаю Hello Neighbor Alpha 1. Нет. Сьогодні проходимо чесному на 4 і не беремо отмычку, а ключики. Допоможе нам пройти цю гру. І ми погнали! До речі, це я дивився ще, знаєте, який раз? Десятий, просто десятий раз. Так, погнали! Що, ми проходимо по-чесному. І ніякі отмычки ми не используємо. Коли будемо использувати, ну, заново, фуру буде. Ну хто знає отмычку, треба просто на секунду виконати. Знаєте чому? То як я обіцяв, я не буду проходити за пройти Hello Neighbor Alpha 1 отмычку. Я це не хочу. Я тільки хочу пройти по-чесному. Давай, сусід пішов робити зарядку, я погнав свою хату. Хату, хату, хату. Давай. Тільки. Давай, побежали, побежали. Не так. Тес. Отак, все. Так, ми пройдемо точно. Які отмычки ми не используем. Чекаємо. Чому мені так везет? Побежали, побежали, побежали. Ход конем. Используем ход конем.
І сюди. Ти сюди. Используем ход конем. Знаєте чому? Там сусід. Сюда! Так. То. Так, да. О. <laughs> Собаки. О! Ну ні. Та блін. Ми програємо. Ну чому я так програю на цілий день свою хату? Так. Пройти це легко, ну, а без отмички це нелегко. Я вам кажу. Серйозно. О! І ще нормально. Так. Як саме пройдемо, я точно офігею. Так. Ха-ха. Gravity Falls. Gravity Falls. Gravity Falls. Gravity Falls. Gravity Falls. Gravity Falls. Де сусід?
Я дебільний. Я кажу, я дебільний. Коли я... Та він дебільний, я серйозно дебіл. Дивіться. От підходжу, підходжу. А сусід мене спіймає. На. Ну, дякую. Ну тепер все. Мені надоїло. Мені серйозно надоїло. Знаєте чому? Це неможливо пройти, як я знімаю вам ролик і як це пройти цю гру неможливо. Бачите, це неможливо. Ну, як це зробити на секунду? Не пройти неможливо. Якісь ігри можна пройти, а якісь ні. Перший ролик Hello Neighbor Alpha 1 пройти на секунду. Буде прикольно. Так. Як от куди ти от сюди предмети? Дивіться. Кинути ось сюди предмет. Він падає через текстуру. Це мінус. Знаєте чому? Як буду кидати вниз молоток от туди. Мені заново треба грати цю гру. Що можу взяти коробку і ключ мені упаде. Знаєте куди? Вниз гамно. Який я буду дебілом, як я це не пройду. Хтось проходить, хтось не проходить. Колись я був у школі і я грав на своєму телефоні. Щось я міг пройти цю гру без не использувати отмичку. Я не знаю, як це зробити. Давайте по це пройдемо точно. Я не хочу читати. Він зараз закінчиться зарядку. Ну, ви бачите, як він закінчає зарядку і хоче подивитися телевізор та.
Він скоро закінчиться. Дивитися телевізор. Та, скоро ви бачите. Він на секунду закінчив. Серйозно. Так, давайте цю гру пройдемо за 100%. Без использовать отмычку. Давайте це попробуємо пройти. Ход конем не используем. Ход конем тепер используем. Так. Там сусід. Я бачив. Сюда. Так. <laughs> Такі баги. Лопата. Так, тут є циферка 8. Туса. Да. Беремо циферку 8. Я це проходжу за 100%. Спам'ятайте. За 100%. Пам'ятайте. Куди він пішов? Коротше, він пішов робити зарядку. Я такий спокійненький. Йду, йду. Дивіться. <laughs> Я просто проходжу на секунду. Бачите? Я коли я це пройду, я не знаю, я просто офигею. Так. Ключ забираем. Так скучно брати.
Я ще не страшився. Знаєте що? Я ключ упаде прямо вниз. Та тепер можна. Та! Наконець ми це пройдемо. Ми проходимо Hello Neighbor Альфа 1 на телефон без использувати отмычку. Та оцей ключ із оці замок із. Ну, знаєте. Цей ключ із підвала такого. Де замок? Чекай, я розкидав. Парта, ёперный театр. Куда я же зайшов? Так. Матасран, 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 матасран. Нам треба чекати, коли сусід пішов під зарядку, може дивитися телевізор. Такий я дурачок. Бачите? Дурачок я. Я дурачок. Знаєте чому? Сусід просто дивився телевізор, а я це не знав. Який я дурачок. Пацаны, ну ви теж дурачки, я не знаю. Сусід дивився телевізор. Бляха, муха. Ну, сусід, іди баню. Коротше, він пішов там робити зарядку, а я там. Пім-пум-пум-пум, парам-парам-парам-пам, парам-пам. Ну, можна так. Дивитися! Ну все. Ну все, ми пройшли Hello Neighbor Alpha 1. Не используй отмычку. І всім пока.